З вами Ukrainski HOVRACH, і сьогодні я вам буду показувати газоподібний, рідкий та твердий стан. Як ви знаєте, у нас є твердий стан. Я показую вам твердий стан з грудочкою цукру. Як ви бачите, вона тверда, я не можу її стиснути, і тому вона тверда. В неї твердий стан. Дивіться, якщо я її кидаю, вона не розсипається. Можна її тримати в руках і не розривається. Вона не рідка. Є ще один стан рідкий. Я вам його покажу на... Так, це такі повітрязволожувачі, які роблять повітря, хороший запах вони мають. Але дивіться, якщо я потрусю, то видно, що це вода. Якщо понюхати, шкода, що камера не дає запах, але це дуже смачно пахне. Це рідкий стан, який можна взяти в руки, розлити, пролити. Якщо воно впаде, то воно розлиється. А ще є теж дуже цікавий стан. Для цього я можу провести маленький експеримент. Це газоподібний стан. Дивіться, я сьогодні приготував дощечку, чайник з гарячою водою і ложку та кружку. Щоб ви побачили один цікавий стан, я зараз вам щось покажу. Дивіться, ось чашка з ложкою. Звичайна алюмінієва ложка, звичайна скляна чашка без ніякої рідини. А ще чайник з гарячою рідиною. Я зараз буду гарячу воду кип'ятити, вона вже тільки з плити. Вона дуже гаряча, мабуть, 100 градусів. Дивіться, скляна чашка, іноді розбивається скло, бо надто гаряче. Але дивіться. Зараз, щоб воно не розбилося, можна класти ложку ось туди. Зараз я наливаю цю рідину. Дивіться. Ось я її налив. Це дуже гаряча рідина. Ось ви її бачите.
І звідти йде пар. На камеру, мабуть, не видно. Зараз я спробую з чайнику показати. Дивіться, звідти йде пар. Його не видно. Може і видно, але, напевно, не сильно видно пар на камеру. Із чашки не сильно видно. Але ось ще дивіться. Ось тут вода гаряча, а тут маленькі крапельки. І це теж, і це, вгадайте, що за стан? Так, це газоподібний стан. Дивіться, ось тут оці крапельки, трішки тепленькі, але вони дуже класні. Це називається газоподібний стан. Тут теж є невеличкий пар, але його не сильно видно. Але ось видно тепер оці маленькі крапельки. Ось. Отак краще видно. Тепер ви зрозуміли, що таке газоподібний, рідкий та твердий стан. Всім пока!
Па-па!